Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую на перегляд. Вже не можу сказати акційних, тому що все подорожчало. Давайте подивимось, які ціни на сьогоднішній день в магазині АТБ на соціальні продукти. Подивимось овочі, фрукти, олію, яйця, звісно ж, молоко. Ну і решта пройдемось, також подивимось на ціни на продукти, що зі знижками в магазині АТБ. Ціни діють по 19 листопада включно. Дякую вам за коментарі. І я вам вдячний дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені, а не магазину АТБ. За це я вам дуже вдячний. Ну і починаємо, як завжди, із овочів і фрукти. Морква по 33 гривні. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Мита і морква <laughs> не мита по 27 гривень. Буряк по 16,40. По 16 гривень ще тримається цибуля. І картопля. Не бачу ціну на картоплю, а ось бачу. Картопля майже 30 гривень. Дуже багато в коментарях писали, що морква, ой, ця капуста в АТБ чомусь віддає поганим. Капуста по 30 гривень. Так, ну і давайте подивимось поки що тут. А що тут? А тут тільки виноград у нас є по 90 гривень. І все, більше тут у нас нічого нема. Ну і ця квашня уся, то господинки роблять самі, правда ж? Робите самі. Так, капуста цвітна. Вже перевалила ціна за 100 гривень, тому ціна стоїть <laughs> за 100 грамів. 10,50. 10,50 за 100 грамів. Капуста пекінка 52 гривні. Огірки по 96 гривень. Отакі гладонькі, як я говорю, і такі пупирчасті по 100 гривень. Корінь селери. Не знаю, що готувати з цього кореня селери, чесно кажучи. По 50 гривень. Редька по 23. Томати тепличні по 85 гривень. Ну і яблука, ви вже знаєте ціни на яблука. Яблука подорожчали по 35, по 40 гривень. В залежності, який сорт яблука. Ківі по 80 гривень. Хурма піраміда 85 гривень. А по чому не бачу? По 94 гранат. Там ще якісь два види граната. Оцей по 90, скільки я сказав? 94, да? Хаас авокадо по 150 гривень. І авокадо ось такі також по 150 гривень. Грейпфрути по 72 гривні. Світі за 100 грамів 11,50. Мандарини по 83 гривні. До речі, вже скоро Миколай, а мандарини в ціні не падають.
Ну, ще трішки почекаємо. Так, добре. Банани. Банани, мацюпоньки. Нема звичайних бананів. Звичайні банани, мабуть, по 60 гривень, так як були вчора. Лимони. Лимони по 45 Майер. Апельсини по 76 гривень. Помело 11, 110 гривень за кілограм. 110 гривень за кілограм. Так, манго по 115 за кілограм. Ще оці гранати по 94 якісь. Чи це ті самі? Так, добре. І томати. Перець солодкий по 16,50 за 100 грамів, перець червоний 18,70, томати по 100, корінь імбиря по 220 гривень, пекінка, я вже говорив, да, 52 гривні, часник по 12,50 за 100 грамів. І давайте подивимось на орішки, в яку сьогодні ціну. Макаронні вироби, точніше, ось так. Так, це у нас розумний вибір, горішки особливі, кілограм 29 гривень. І дивіться, пружинка, точнісінько, теж самий виробник, власна марка АТБ, також кілограм, але вже ціна дорожча, 31 гривня 20 копійок. Також в АТБ можна придбати ярку макарони по 45 гривень вже. Оце ярка ріжки, тут також кілограм. Та 45 гривень вермішель. Макарони Тая, кілограм, 40 гривень 30 копійок спіральки. Також можна придбати вермішель, точніше павутинка отака, да, які купуємо на бульйон, 37 гривень 30 копійок також кілограм. Своя лінія макарони, спіральки 28,60, тут вага 400 грамів. Є ще ось такі витки, також зі знижкою, але чомусь <laughs> 28,90, на пару копійок дорожче. І своя лінія ось такі пір'я по 28,60. Хто купував делюкс, знаєте, да? Це з твердих сортів пшениці, дуже вони хороші. Вони йдуть пакування всі по 500 грамів, і їх зараз ціна в районі 54 гривень. 54, 53.
Сьогодні можна придбати зі знижкою спагетті від «Своя лінія», паста Ді Каса 28 гривень 60 копійок, 400 грамів. Можна придбати ля паста, це з твердих сортів пшениці, 400 грамів, 33 гривні 90 копійок. Найдешевше спагетті на сьогодні це від торгової марки Тая, 450 грамів, 20 гривень. Ярка 25 гривень 450 грамів. І давайте подивимось ціну на цукор, борошно та олію. 33 гривні цукор. Так, борошно, розумний вибір по 40 гривень майже. Бачу, що ціна піднялась. Також хуторок подорожчав 45 гривень. Амбар по 35,30 і 41 гривня Хмельницьк млин. Олія чумак 66 гривень. Сьогодні трішки якісь знижки в АТБ, ну точніше до 19 листопада ще можна придбати оце все з червоними цінниками до 19 листопада включно зі знижкою. Щедрий дар, оця вітамінізована по 51 гривні. І щедрий дар рафінована 59 гривень. Трішки дешевше олія майола 58. Олія стожар майже 70 гривень. І найдешевша олія в магазині АТБ це від «Розумний вибір», власна марка 850 мл. Ціна 54 гривні 80 копійок. Перлова ячмінна по 17 гривень. Крупа ячмінна, ячна 17,50. Подорожчав горох 26 гривень 30 копійок. Також здорожчала ціна на манну крупу 23 гривні, 17 гривень 70 копійок кукурудзяна крупа. Пшенична полтавська 21 гривня. Пшоно по 21,40. Також подорожчала гречка вже по 30 гривень. Гречана проділ 28. А ось рис ще тримається в ціні 50 гривень. Я слідкую. Пропарений, шліфований, довгий 49,50.
Так, давайте подивимось сьогодні фарш зі знижкою. Фарш «Своя лінія», свинояловичий, пів кілограма, 78,60. Бачу зі знижкою ковбаски від Глобино, майже 130 гривень, 600 грамів. Піджарка свина, вага 700 грамів, 170 гривень. Я заокруглюю ті копійки, ще раз повторюсь, закруглюю до більшого. Так, добре, що тут у нас? М'ясо, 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 стейк, шашлик, окіст. Окіст для смаження по 190 гривень. На шашлик минулого тижня була дуже хороша знижка. Стейк і реберця для грилю. Піднялась ціна на філе куряче, вже 21,40 за 100 грамів. Епікур. Це Епікур, да? Якщо я не помиляюсь. Да, Епікур. Філе Улар трішки дешевше по 18,90. І фарш від Глобино, пакування 500 грамів курячий, 92 гривні 60 копійок. Так, тут у нас гомілка куряча в маринаді. Можна в духовці, на сковороді, на грилі, на мангалі по 100 гривень. 100 гривень за кілограм. Так, це у нас курочка, чабутурочка. Курочка у нас по 9,70, можна сказати, за 100 грамів, по 97 гривень. Гомілка куряча від Улар по 9,80, майже по 10 гривень. Зі знижкою стегно Улар куряче по 10,60, знижка 20%. А зі знижкою гомілки Улар курячі, знижка 20%. Зверніть увагу, по 7 гривень 60 копійок. А зі знижкою масло «Своя лінія», 72% жиру, 180 грамів, 67,50. І хочу сказати, що подорожчало масло «Ферма», 73% жирності, також 180 грамів. Майже 79 гривень, це враховуючи зі знижкою 20%. Дуже подорожчало масло. Найдешевший маргарин, це «Своя лінія», 250 грамів, 30 гривень. Ну а далі подивимось з вами ковбасні вироби. Покажу найдешевші ціни і також те, що Зі знижкою, тобто з червоним цінником до пюрешки ось така 500 грамів, палочка 63 гривні, зараз зі знижкою 40%. Оця також непогана, це вищого сорту, тут 550 грамів молочна, 103 гривні 70 копійок. А ось ця буде, мабуть, найдешевша, це навіть не ковбаса, а виріб ковбасний, розумний вибір, 500 грамів, 36 гривень зі знижкою. Також можна придбати ось такі ніжні фаршові вироби, сосиски, також розумний вибір. Пакування 450 грамів, ціна зі знижкою 27,90. Ось такий паштет від розумний вибір екстра першого сорту 15 гривень 125 грамів. І ось такий своя лінія домашній з грудинкою, також 125 грамів 14,30. Також виріб ковбасний 420 грамів палочка новомиргородський по 62 гривні 70 копійок. Виріб часниковий, також 420 грамів, 65,90. Виріб гурман з сиром ковбасний, також 420 грамів, це все розумний вибір, 65,90. Якщо хочете трішки кращі сардельки, ось такі своя лінія, сарделіні. Ціна за 100 грамів 15,70. Оселедець в олії 180 грамів своя лінія з духмяними травами 48,60. Непогана знижка на оцей оселедець. Філе матьє в олії, пакування 240 грамів, ціна 54,50. Ну і наші золоті. Наші золоті сьогодні по 6,35. Тримається поки що ціна 6,35, вже декілька днів. Добре. Але нічого доброго, да? Скажіть. Що в нас по консервах? Самі-самі-самі бюджетні. Самі бюджетні. Море бачу. 47,50 сардина. Смачна оця я купував. Господарочка. Також хороші коментарі до цієї консерви 34,50. Господарочка, а що це у нас? Не розібрана чорноморська кілька в томатному соусі. Не брав, не знаю, але також бачу найбюджетніша по 34,70. Паштет шпротний 160 грамів 37,30.
Ще від торгової марки Море Кілька в томатному соусі 38,30. Так, ось такий паштет, я говорю порційний, тому що він, не знаю, як для вас, десь на 2-3 рази. 130 грамів по 29 гривень. А ось такий можна придбати дешевше. Тут 100 грамів, печінковий по 16 гривень 70 копійок. 85 грамів. Теж паштет печінковий написано. 16,70. Тут ще просто, бачите, написано з томатами та базиліком. Зараз хороша знижка на кашу горохову, зверніть увагу, зі свининою 340 грамів. І гречана. Від «Розумний вибір» майонез, подушка 380 грамів, ціна 30 гривень, зверніть увагу. Ось такий майонез, тут трішки менша жирність, також «Розумний вибір» 28,60. І майонезний соус «Розумний вибір» 380 грамів 20 гривень. Закуска «Своя лінія» з шинкою та сиром 180 грамів. Зараз в акції 26,40. Сирний продукт піцерела від Тульчинка 180 грамів, майже 50 гривень, це акційна ціна. Зараз в акції сир «Своя лінія» твердий вершковий 160 грамів, 51 гривня. І також можна придбати ще «Своя лінія», це голландський, також 160 грамів, 51 гривня. «Розумний вибір», столичний сирний продукт, 150 грамів, 41 гривня. Не забудьте, що зараз в акції плавлені сирочки від «Золотий резерв», «Дружба» та вершковий по 14 гривень 50 копійок. Ну а далі подивимось ціни на молоко і сметану. В акції яготинське 2,6 жиру 35,90. Ну ось точнісінько таке саме 2,5 жиру, тільки торгова марка «Просто наше» і без акції 47 гривень, одразу на 10 гривень дорожче. Кефір 1% жирності від Ферма 43,80. Кефір по акції Галичина 2,5 жиру 37,90. Оцей зараз вигідніше взяти, він більше жирності і дешевше. Сметана. Цього разу, здається, немає ніякої сметани в акції, дійсно немає.
Яготинська 57,70, 20% жирності. Президент 57,90, також 20% жирності. І просто наше 20% жирності 53,30, найдешевше. Ви вже бачили ціни на сир кисломолочний, я вже просто мовчу. 80 гривень, навіть більше, вже ціна перевалила за 80 гривень, можна сказати. Це 9% жирності. Ну ось 5% жирності трішки дешевше, можна сказати, на 10 гривень. І я знайшов ще дешевший, але тут пакування 300 грам, так як в попередніх було по 350, своя лінія 300 грамів, 5% жирності, 53,60. Йогурт питний з наповнювачем манго, це своя лінія, 400 грамів, в акції 19,60. Давайте подивимося, які цукерки на вагу в магазині АТБ. Пташине молоко від Жако 18 гривень за 100 грамів. Ось ці також пташка мармелашка 18,80 за 100 грамів. Жако пташине молоко. Ціна за 100 грамів 18,80. По 15 гривень ось такий чизкейк, суфле, не знаю, я їх не пробував. 15 гривень за 100 грамів. І ось такі краки, що тут краклі, краклі, краш. <laughs> 15 гривень також за 100 грамів. Це своя лінія. Зараз найдешевший чай, це від Розумний вибір, ромашковий. На нього зараз знижка 50%, тут 20 пакетів і він лише 7 гривень. Ось цей вже буде трішки дорожчий, навіть не трішки, а в два рази дорожчий. 24 пакети. Аромат малина. Розумний вибір. Дрібний, фасований. Тут 100 пакетів, чорний байховий. За 100 пакетів 45 гривень. Я бачу, дуже добре продається у нас ось цей польський чай «Мінутка». Тут 40 пакетів, 30 гривень 60 копійок. Є чорний, звичайний. І точнісінько такий самий чорний, тільки з ароматом бергамоту. Зі знижкою кава від Розумний вибір. Пакування 220 грамів, 144 гривні. Це на сьогоднішній день найдешевша кава в магазині АТБ. Можна придбати ще ось таку від Своя лінія. Розчинна 120 грамів, ціна 124,30. Економних вам покупок, усього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.